Привіт, експериментатори! Ось ця приблуда, яка світиться без елемента живлення, викликає у багатьох людей здоровий скепсис. Як таке може бути? Там, де захована батарейка або іоністор. Сказочник, як один написав. Люди добрі, схема примітивна. Не вмієте паяти або маєте дві ліві руки, ну зробіть на скрутках. Всі деталі копійочні. Найдорожче буде коштувати ферит. Або треба буде десь пошукати на блошиних ринках чи в загашниках. Просто спробуйте, як я. Зрозумійте, що щось тут таке є у цьому. І задовольніть свою цікавість. Я не поясню вам принцип роботи цієї приблуди. Можливо, лише трішки і у загальних термінах. Я не професор. Але те, що вона насправді працює, це я можу продемонструвати. А наприкінці відео я розберу її і покажу, що всередині нема ніяких батарейок чи суперконденсаторів. Почнемо зі схеми. Художник із мене так собі, тож вибачайте. Конденсатор у мене на 3300 мікрофарад, 25 вольт, змінний резистор 500 кОм. Пробував 100, результат гірший. Транзистор C945, витяг, здається, з якоїсь плати блока живлення від комп'ютера. А може ще звідкись, не пам'ятаю. Три зелених світлодіода. Ну і, звичайно, ферит. У моєму випадку це феритові чашки. На жаль, одна пошкоджена. Неакуратно розбирав. Знайшов у старому телевізорі. Як бачите, я його навіть не випаював із плати, де він був початково. Лише перемотав обмотки і припаяв до тих самих відводів. Первинна обмотка складає 20 витків, а вторинна 40. Далі все це спаяв і спробував запустити. З першого разу, як і водиться, ця байда не запрацювала. Причина, як завжди, банальна. Навісний монтаж. Місце пайки відвалилося. Приступаю до демонстрації. Взяв підубитий акумулятор, яких у мене вистачає, як ви знаєте. Напруги у 4 вольта для початку буде достатньо, думаю. Фонарик світиться, але недовго. 2-3 секунди — це так собі результат. На відео, яке я знімав майже 8 років тому, світиться довше. Правда, я тоді використовував крону на 9 вольт. Думаю, причина саме у цьому. Не вистачає напруги чи електрорушійної сили. О, у мене є трішки кращий акум на 7 вольт. Спробую із ним провести тест.
О, вже кращий результат. Я таки був правий на рахунок електрорушійної сили. Якщо ви думаєте, що світлодіоди світяться завдяки тому, що конденсатор накопичив енергію і тепер віддав її, то ви будете праві лише частково. Весь секрет у цьому фериті. Саме він забезпечує тривале світіння. Забіжу трохи наперед і продемонструю, що без фериту ця схема не працює. Ось я зняв верхню кришку із фериту і подав напругу у схему. Конденсатор накопичує енергію і віддає її, але, на жаль, світлодіоди не світяться. Але як тільки прикладаю навіть маленький шматочок фериту, стається диво. Усе зав'язане на цьому шматку заліза і ще чогось там чорного кольору. Ідемо далі. Ну, раз ми з вами проводимо експерименти, то, думаю, буде доцільно підняти напругу. Я думаю, ви не будете проти. Ось цей акумулятор видає майже 13 вольт. Сподіваюся, я не спалю цю приблуду. Ой, здається, спалив. А ні, працює. Ого, то і результат вже набагато кращий. 15-17 секунд. Клас. Це вже веселіше, правда? Ну що ж, настав час розкрити секрет і показати начинку цього пристрою. А секрет у тому, що ніякої фейкової начинки немає. Ні прихованих десь там батарейок, ні іоністорів, нічого цього немає. Ось показую вам усе як є. Абсолютно все на ваших екранах. Транзистор, змінний резистор, конденсатор, світлодіоди і ферит із катушкою.
І ще раз вам кажу, ось схема. Знайдіть деталі і спробуйте зробіть, ви будете приємно вражені. Думаю, самі ж себе ви дурить не будете? Задавайте питання у коментарях, я на всі відповідаю. Миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!